Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ранкова робота, ранкова пропажа. Дзвони рано дядько Зенько. Каже, коні, коні пішли. О, зараз. Та очікувано, вони все втікають в одну зону. Ці дві лошиці. Наші повели їх там, де колись пасли. Лошата мокрі, замучені. Диви, як ці йдуть. Вогонь! Десь. О! Бела грає. Ці кобилки наші з лошатами там стоять. Прийшли. Гоу, гоу, гоу. О. Ого. О, то хто з вас так форкає, га? Буду вести їх помаленьку додому, там і знімемо, бо зараз вони ще пірвуть від мене. Така в нас краса зранку. Якраз зараз восьма година буде. Туман над Підгайцями. Поля соняшнику. Славікова люцерна. І коні наші. Що не Спарта? Ведемо Спарту. А сама чемна, розумна. Треба йти, то йде, не треба, то стоїть. Давно не знімав відео. Відео зробилось саме. Ходи, Пуша, ходи. Йдемо, помаленьку йдемо, бо нам ще додому, о, пиляти і пиляти. Вже дівчонки в пастусі. Зайду до них на хвилинку. Ой. Спарта. Хотіли зранку нам такий крос зробити. Якраз вже двадцять по восьмій, ми вже вдома, загнали їх. Коні на базі. Добре, що вони вже без проблем вдома. Мирно все доставили. Так почався наш ранок. Трохи пізніше ще дознімаю, що ми там В полі. Кобилок наших, знімлю лошиць на продаж. Подивимося, щось треба буде підзняти. Лошачок буде продаватись. Буде більший. Ой. Такі то справи. Ці кобили також є, пасуть. А де мала? Ну йдемо глянемо, де є лошичка від пуші. Аво. Я ще таке ліниве лоша не зустрічав. Лишає коні, маму. Сидить собі сама. А ну ходи сюди, малявка. От, їдемо помаленьку годувати. От. Йдуть наші кобилки після втечі до столу трохи ранішнього. Дуже спішать. Ходи, Спарта, ходи. Ходи, ходи, ходи. Якого трактор бачить? Набрала будаків, щоб ми мали що чистити. Миємо от. Рано і вечір. Кукурудза вже підсохла, вже жовта. Але нічого, все є. Стабільно по п'ятнадцять стебел зі струками. Йде їм. Спарта наша більш агресивна. Не дає, аби Пуша вибрала їжу, яку хоче, тільки ту, що вона дозволяє. Син Спарти і Робіна. Ролекс, такий лошачок трьохмісячний. Де Пуша? Йди туди. Наша Пуша. Ну там їсти, до мене чого йдеш? Ну туди йди їж.
А ця дочка Пуші тут є щось з чимось. Тато мусить підганяти кожен раз. А це в нас сама швидка. То вона швидкий експрес, тату.
Іди.
Вона так спішить.
Що буде
Ця ще не має три місяці мала. Від Пуші і від Рубіна така дівчинка. Малий ведмедик. А я буду льорила.
Іди.
Кілитки має, дівуля. От така в три місяці лошичка. Волга вже стоїть плаче. Така вона взаді у нас. Широченька, га, тато?
Не то слово. Пішла, іди за маму. Їсти. Іди.
Пхайте!
Іди.
То треба отак. Що впхати, то не твоя мама. О, дивись.
Іди, хочу поте. Іди мамі їсти.
Яке воно ліниве, це лоша. Хлопці, ніхто ви собі не уявляєте.
Іди до мами їсти, кажу. Ну, іди там їсть, мама їсть. Іди, іди.
Та в неї мама така, як гора. На відео, може, це не здає, але хто бачив її вживу, то
Рівняй залом.
по висоті твердо. Це вже в нас наступний день після втечі. Загородили ми люцерну Славікову. Люцерна не наша, але коні будуть пасти наші. От маємо на продажу
Чорна, жеребна, погано і на травні лошачок.
таку кобилу.
Так, п'ятнадцятого травня. Гоу!
п'ятнадцятого травня має мати лошадку, так?
А,
Кобила не сита, лошадко біля неї є.
лошадка. А їй там то її лошадко.
От, і цих двоє, двоє лошад
Бела то її дочка. А продаж
на продажу також. Одні шість місяців, одні чотири місяці. Ця лошичка, перша це її мама чорна. Двоє дві дочки Рубіна. Наразі ціна таких лошад по вісімсот доларів.
Номер буде в описі, кого би цікавило. Дешевше не буде, не продамо. Ціна кобили тисяча двісті доларів. Кобилу ми раз запрягали, сама походить з медоборів кобила.
Лошата дає моцні, самі кобилки.
Самі лошички мала, маємо від неї Белу, дочку Гуліпана.
Його тривога, дивись, яка лошиця.
От тривога також. Лошиця не маленька від неї. Від неї всі лошата високі. Навіть вона більша за нашу джерсі по висоті. Лошата спокійні, лагідні, але не були навчені на кантер, ні нічого, просто були біля мами. Кобила, щоб не збрехати, десь така метр шістдесят сім на лінійку висоти має десять, десять років. Покрита аланом. Думаю, що от таку лошичку вона привела від Рубіна.
Видно, що жеребно, то ще не обговорює.
Думаю, варто тримати таку кобилу тільки заради того
Лошата.
лошадку привела. Метр шістдесят сім
Але ні.
на лінійку там має мати сто процентів, то я навіть не, не говорю.
Це адекватна, да, за честь.
Говорили, що на неї і верхом возилися, але ми не пробували, ми її не запрягали, раз запрягли її до колеса від трактора, показала себе чемно.
Казали нам, що верхом би заганяли.
Ми, ми наші коні не запрягаємо, так як кобили жеребні,
Дітися возили на них.
через, через якусь дурну поїздку, аби кобила стресувала і скидала лошадку. Наша, наша чорна.
Перед дурів.
Стала патла на ногах, грива обчухрана, хвіст. Але це, хочу сказати, дочка Буцефала, що це не є волосоїд ніякий сто процентів. Це зараз вже на даний час заростає, це є алергія.
Рівно на
На муку, на сонце. Це треба робити скрибок, а то, що всі говорять, що це волосоїд, він зовсім інакше виглядає. Чекаємо, поки наше то друге стадо підійде. Наших кобилок ведемо на знакомство, ось знайомство з Віотисоню. Віотиска. Віомаюш.
І ззаду мусульманська.
Так, вони прилетять.
Не, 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 не. Не спіши, бо не
Всі йдуть. Тиса наша. Бела, тиса. Бела. Я тиса, вйо.
Йо має, йо. Йо має. От, вже ви і на люцерні.
Е, е.
Пускайте її так. Відпускайте її.
Хай бутік.
Та відпускайте.
А?
А вон ті вже на горбі, вже видно вуха в чорний.
І видять, так. Зараз прийде мама до дочки.
Ходіть, ходіть, а де йдуть.
А?
Зараз буде тато контент.
Та розбіги будуть.
О, наша тиса. Тиса також, можливо, до продажі.
Есь яка ти, який має чортів знак грубий. Тягнути буде
Тиса підходала, ці її відкусують.
кусу мати кліщів море.
Кліщів дуже багато.
Може на луцерці не буде так.
І пшикали чимось.
І ніч не дало.
І нічого не допомагає. А ну, чи підійдуть ті наші дівулі, чи ні? Ходіть, дівки.
Інтересно, хто буде шеф на них. Ці на тих нашифують, чи ті на сих.
Та битися, думаю, не будуть.
Е.
Так.
Я думаю, що не будуть. Де як іде? Пікондра. Ще його зробила.
Джерсі, так? Тиса йде перша до них.
Де йде?
Вони, якщо що, були в різних пастухах.
Вони ся, тисася з ними пасла на болоті.
Потім втекла, так?
Так. Тиса з лошатами була. Вона їх знає.
А вони ще знають, що то тиса лоша.
Так. Тисі рік і два місяці.
Рік і два місяці, так. Коні ні не йдуть один до одних.
Парами. Дві сестри, дві сестри. Ті дві сестри, чорна з ідов дві сестри. Три, три сестри по, по тому, і дві сестри Бела і Крива. Велика десь.
О, жді, трохи біжить.
О, ви бігали. Я взяла.
Та вона вже не пам'ятає її. Так не пам'ятає, так як Волга не пам'ятає тису. Таке у нас сьогодні відео. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі!